дев'ятнадцятирічна олександрійка, парамедик з позивним «Луна», служить в одній з бригад Української добровольчої армії. Дівчина вже рік під обстрілами рятує життя воїнів. На війну пішла добровольцем. Навчалася в медичному виші і не змогла залишитися осторонь. Пройшла навчання у госпітальєрах. Щодня бореться за життя наших захисників на передовій. Каже, по-іншому вже не може. Треба допомагати.
Для мене важливо рятувати людей. У мене дуже багато друзів, знайомих на війні. І мені важно, дуже-дуже-дуже важливо, щоб люди, з якими я спілкуюсь, були цілі і здорові. Після вишколу я вже майже рік являюсь парамедиком. За цей рік ми витягнули багато людей. У нас, у нас були моменти, коли ми в сутки не витягували нікого, бо всі були цілі здорові. А бувало, що ми працювали отак от просто з восьмої ранку до восьмої ранку. Часто вивозимо людей, рятуємо людей, можна так сказати. І моє, наверное, прийняте рішення – це рятувати людей.
Наша землячка наразі потребує допомоги донатами на придбання авто. Через ворожу атаку парамедики залишилися без транспорту.
Ми попали під сильний артобстріл, відірвало повністю перед машину. Слава Богу, всі живі, водій живий, командир екіпажу живий, але машина не ціла. Нам запропонували змінити машину на машину правого сектору, але вона поламана, там свої якісь нюанси, і вони не можуть дати нам її там на певний час. Там тиждень-два максимум. І з-за цього, ну, ми зрозуміли, що ця машина, яка... Ту, ту машину зроблять півроку, рік, добре. Але зараз, так як ми командир, госпіт... так як ми екіпаж госпітальєрів, так як ми медики, які працюють в медиваці, в кейсиваці, то нам іменно потрібна машина для того, щоб хоч якось вивозити людей.
СПО «Патріот» просить долучитися до збору коштів. Як триває збір та яка потреба у допомозі наразі, нам розповів волонтер В'ячеслав Артюшенко. Посильна підтримка від олександрійців допоможе якнайшвидше відправити авто для медиків на передову. Встигнути з допомогою надважливо. Найстрашніше і найважче для парамедика нашої юної землячки – це коли не вдається врятувати життя.
Нам дуже допомагають заграничні компанії, яка не пошкодувала і значну суму грошей перечислила на цей рахунок. Ми їм дуже вдячні. Але на сьогоднішній день там, ну, ще трішки не вистачає, бо ті кошти, які ми зібрали, ми можемо придбати автомобіль, але він буде неналежним е, до використання ще. Бо ми на сьогоднішній день розуміємо, що ту машину треба доставити до нашого міста, обслужити повністю і, ну, підготовити під нужди їхні в першу чергу. Бо ця машина повинна виконувати бойове завдання, виконувати, вивозити поранених. Вона не, як на цю машину ми повинні розраховувати, що вона не заглохне, що там щось не зламається і так далі. Нам залишилося ще чуть-чуть, але, на жаль, що ми дивимося по збіру, що дуже мало олександрійців, побратимів з нашого міста, які якби повинні були допомагати на нашій Олександрійці, яка дійсно там дівчина вісімнадцять <clears throat> років на першій лінії знаходиться з перших днів.
Волонтери С П О «Патріот» просять олександрійців долучитися до придбання чергової автівки на фронт. Не будьте байдужими.
Ну, будемо надіятися, що в ближайший місяць ми закінчимо збір коштів, привеземо цей автомобіль, повністю обслужимо і обов'язково ж запросимо, покажемо це все, як було. Ну, надіюсь, що буде все добре.